Я от їжджу по селах, по містечках, службу. І ви знаєте, як <clears throat> боляче дивитися на людей, іменно про сьогоднішній день притчі, де ми не можемо побачити у ближньому, щоб ми йому сотворили любов, щоб ми йому послужили. Приходиш в церкву, батюшка, от там на касі стоїть людина така, вона там щось мені не так. Ну це ближній твій. Ти переступив поріг церковний. І тобі здається, що небо повинно відкрити, ти прийшов в церкву, і тобі повинні всі служити. Коло тебе потрібно всі бігати. Приїжджає один монастир, батюшка, кажу, що ти скорбиш? Ну, щось так мені підійшли, кажу, а що вам сказати, що я скорблю? Так. Я була регентом на кліросі, а мене зняли, поставили іншу. Кажу, скільки часу пройшло? 4 роки. Я кажу, і ти живеш з цією бідою 4 роки, чому ти не регент? Але ти співаєш, співаю. Кажу, що більшого треба? Та поки ти не смиришся, поки ти не смиришся, ти зрозумій, диявол тобі не дасть радості ніколи ні в чому. Якщо ми не побачимо сьогодні, браті і сестри, каже, як от отець Андрій, що апостол Павел говорить, що ближній мій по вірі, полюбіть ближнього свого чоловіка, полюбіть свою жінку, сусіда свого полюбіть, по роботі полюбіть того, хто біля вас. Це ближній вас, який ви можете зробити йому щось добре. Не він до вас. Ви зрозумієте, якщо ви прийдете з такими питаннями, з укорами, що вам повинні всі щось зробити, ви ніколи не обретете миру. Ви ніколи не обретете радості. Но якщо у вас буде думка, раз він такий, я повинен йому послужити. Я повинен йому допомогти. Я приїхав, от, в храмі недавно служив, підходить молода жіночка, ну вона дівчина, вона з дитинства приїжджала сюди до нас, влюбилася там в хлопця, тато з мамою просять, не виходь замуж. Батюшка просить, не виходь замуж. Ну, вийшла замуж, родила дитину. І тепер приходить, каже, батюшка, така то проблема. Я ще нічого їй не сказав. Вона бере мене такою своєю рукою за мою руку і каже, я пам'ятаю, що ви мені казали. Я знаю, що я не послухалася. Вона ніби зробила все по-своєму. А от послухатися ближнього, той, хто постійно з нею, біля неї, вона відкинула.
І вона взяла те, що їй Бог не дав, вона поступила по своїй волі. І вона сьогодні вже з дитинкою, ніби має бути раді, все. Вона розказує свою скорботу, що ну, немає того чоловіка, на якого вона дивилася раніше очима. А батьки бачили його раніше такими очима, як вона зараз побачила. І що сказати? І ти нічого не скажеш. Тому що людина робить по-своєму. Хочеться нам всім, браті і сестри, сьогоднішнього Євангелія побажати, щоб ми не вибирали ближнього. Він може бути атеїст, він може бути іновірець, він може вам зробив дуже багато пакостей в житті. Але коли ви його побачите страждущим, зробіть те, що від вас залежить. Прийдіть до нього, може, йому немає кому хліба подати, води кружку. Прийдіть, послужіть йому. І ви у Бога обретете велику благодать. І зрозумійте, чому сьогодні на церкву так скільки багато стріл пускаються. Що зробив іудей? Він йшов сам. Якщо б він був не один, вони могли би оборонятися, захищатися. А він один не зміг проти багатьох. Це прообраз, браті і сестри, церкви, Христової церкви. Що коли ми в церкві, ми огороджені благодаттю Божою. Цей стовп молитви, він відбиває всю ту нечисть. А коли ми вдома сидимо, ті дні, коли нам потрібно бути на службі, коли потрібно нам ставати на молитву, а ми займаємося іншим пустим, гріховним ділом. І тоді ми отримуємо рани. Тоді враг нападає на нас. І він, що хоче, з нами робить. Як цього побив, обкровавлив, і він не ледве живий. Так і людина буває, нічого в неї не болить, а вона не може рухатися. Посповідався, причастився. Недавно от чоловік, я казав, 90 з чим-то років, захворів дуже важко. І починає говорити своїм рідним, близьким: покличте батюшку, батюшку покличте. А вони його питають, якого батюшку? Отця Василія закличте. Вже немощний, але душа, браті і сестри, якою він жив вірою, вона хоче посповідатися, вона хоче покаятися, вона хоче загладити рани свої, душевні, які в кожного з нас є.
А зробити добро не тільки для того, кого ти бачиш. А якщо ви бачите, що помер хтось і нема за нього кому панахиду заказати, помоліться за нього. Дайте щось за нього. В середу приїхали за 500 кілометрів молоді люди. За 500 кілометрів привезли панахиду за свого співробітника. Виїжджали, летіли шахеди, зенітки стріляли. Каже, тако прямо над нами. Каже, ми в телефоні знайшли 90-й псалом, один їде, другий читає постійно. Захотілося привезти панахиду, дати милостиньку. І таку панахиду привезли, що я майже 20 чоловікам роздав. Я не пам'ятаю такої, що співробітники наскільки переживали за свою людину, їй 45 років, яка відійшла. І знаєте, яке бажання було людини, яка почула, що вона повинна померти вже? Щоб переночувати в церкві, тіло його переночувало в церкві. І щоб його похоронили десь біля на території монастиря, щоб за нього молилися. Бізнесмен, підприємець, який має великі статки, а просить, щоб його тіло занесли і воно побуло в церкві, щоб за нього молилися. Співробітники носять чорну хустку, жалобу за нього, що наскільки поважають, поважали. Його немає, можна сказати, помер та і все. А за 500 кілометрів їхати, бо він знають, що він спілкувався, дзвонив сюди в храм до нас. От старайтеся, нехай Божа благодать нам поможе сьогодні проявити милосердя до того, хто потребує. Но віру ніколи не міняти. За віру завжди стояти. Нехай людина буде на вас там, хто хоче, каже, іншої віри. Но якщо він потребує допомоги, зробіть йому таке заради Христа. Тому що, зробивши ближньому, ви зробили самому Богу. А зробили Богу, ви зробили і для себе. Нехай Господь навчить нас сьогодні бути милосердними, бути щирими і не носити злобу один на одного, відкривати. Ніколи не переможете ніяку неприязнь, ніяку злобу, якщо ви будете мовчати. Відкривайте, що вас турбує, чим диявол вас покушає, і вам завжди буде мир. І Божа благодать нехай ніколи нас не покидає і хранить наших воїнів, наших солдатів, і чує Господь нашу молитву. Храни вас всіх Господь. Спаси, Господи.